Ну що, наступний місяць донька спить зі мною в ліжку. Так ми домовились з Мішель. Мішель не хоче залишатися на продовження після американської школи. Там їй нудно, не цікаво і взагалі вона любить бути вдома. Ми її довго вмовляли крізь сльози, і я знайшла рішення. Я їй запропонувала: хочеш зі мною спати щоночі, мусиш ходити на YMCA. І це спрацювало, вона погодилась. Тому тепер вона буде спати зі мною.
А взамін я отримую ще плюс 2 години для себе, щоб попрацювати. Мені ці 2 годинки зараз дуже потрібні, бо я активно готую своє навчання, яке вже зовсім скоро стартує. І мені є чим з вами поділитися, бо завдяки відео я самостійно набрала 420 тисяч аудиторії в Тіктоці, провела понад 150 консультацій, навчила і ще навчатиму понад 350 людей на першому і другому потоках. І головне, можу здійснювати свої мрії. І частинку цього досвіду я хочу передати вам на безкоштовному вебінарі цього четверга, 16 жовтня о 19:00 за Києвом. На ньому ви дізнаєтеся, як зробити короткі відео своїм основним доходом, як писати сценарії, знімати і монтувати, щоб відео залітали, як штучний інтелект може спростити створення контенту у 5 разів, а ще як без бюджету набирати аудиторію і перетворювати її на своїх людей і клієнтів. Я підготувала багато працюючої інформації для експертів і блогерів, а також буде презентація другого потоку навчання по TikTok та Reels і відкриття продажів на останній потік цього року. Переходьте за посиланням у шапці профілю та реєструйтесь. Зустрінемося на вебінарі.